Сьогоднішній день у Бориспільській громаді сповнений невимовної туги, бо майорітиме над ще однією могилою захисника синьо-жовтий стяг. Борис Бєлов віддано служив батьківщині і мужньо захищав нас від ворога. А сьогодні ми його зустріли вдома на щиті. Борис був доброю, турботливою, порядною людиною з відкритою, щирою душею. Ніколи не полишав незакінчену справу, не проходив повз, як треба було допомогти. Був стійким, твердим і рішучим, умів долати перешкоди. Приймав життєві виклики з оптимізмом, підбадьорював та підтримував у складних життєвих обставинах. Служба в армії загартувала характер нашого героя, навчила відповідальності і виваженості. Мав велике коло спілкування, багато друзів і приятелів. Борис був у дуже близьких і теплих стосунках із своїм старшим братом, який був нашому захисникові як батько. Мав двох синів, яких любив і якими пишався. Захоплювався столярством, ремонтом автомобілів, а його умілі руки вміли і робили стільки всього потрібного і корисного. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення, Борис не вагався, а у перші ж дні став на захист України. Сумлінно виконував свій військовий обов'язок, робив усе, що було в його силах, щоб не дозволити ворогові нищити далі нашу землю. У вересні дві тисячі двадцять четвертого Борис із побратимами вирушили на Сумщину, щоб дати відсіч ворогові. Круговерть боїв закрутила їх. сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року Борис зник безвісти. Але рідні увесь час сподівалися на краще. На жаль, дива не сталося. Сьогодні ми проводжаємо героя в останню земну дорогу. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, близьким та друзям, розділяємо разом із ними їхнє безмежне горе і просимо, нехай Бог дарує Борисові спочинок у мирі, а його сім'я знаходить силу і тепло у спогадах про нього.
Ми свідомі, яким величезним є ваш біль. Хочемо запевнити, що ваш біль є і нашим болем. Щиро дякуємо Богові та родині захисника за нашого героя. До алеї прапорів з імена, з іменами полеглих додалося ім'я Бориса Бєлова. Ми передамо цю пам'ять у спадок майбутнім поколінням, щоб вони ніколи не забували, якою ціною здобувається воля і проходить становлення держава Україна. Згадаймо Бориса й усіх загиблих за Україну хвилиною мовчання.
Ми знаємо Бориса Бєлова завжди як людину усміхнену, життєрадісну. Навіть на тих світлинах, які залишилися по ньому, то можна бачити, як ця людина, ну, жила, була спрагла до життя, кожен день жила по максимуму і ніколи не відмовляла в чомусь побратимам, друзям, рідним. Тому, власне, так і багато людей сьогодні зібралося вшанувати його пам'ять. Якщо говорити про його військовий шлях, то він показує Бориса як максимально патріотичну, максимально мужню, мотивовану людину, яка з перших фактично днів, тижнів війни зробила для себе дуже важкий вибір в умовах невизначені, що буде з Україною. Ви пам'ятаєте ті моменти, коли по Борисполю були перші прильоти, по Василькову були прильоти. Він наважився піти, де ще й в таку сорокову бригаду, яка фактично виконує сьогодні одне з основних завдань захисту неба Київщини. Не випадково він туди вирішив піти, тому що сам він служив в зенітно-ракетних військах свою строкову службу, мав унікальний досвід. Ці люди сьогодні на вагу золота. І, звісно, він хотів свій досвід максимально застосувати для захисту близьких, для захисту того рідного, найбільш коханого і улюбленого, що ми захищаємо сьогодні кожен день. Так сталося, що після року служби він отримав відрядження на один з дуже гарячих напрямків, північно-східний напрямок. І він там теж успішно виконував бойові завдання, але в певний момент восени зв'язок з ним втратився. Це була дуже важка мить, тому що невизначеність про наших побратимів, про наших друзів, про батька, про брата, вона, безперечно, завдає супервеликого болю, супертяжкого болю, з яким невідомо, незрозуміло, як жити далі. І те, що сьогодні завдяки президентській підтримці, завдяки великому переговорному процесу вдалося знайти його, повернути, Хоч не маленька, але крапелька певного затишку, певного втішення в кожну з наших душ. Але разом з тим це і приклад того, що ми маємо сьогодні стояти біля цієї труни, вклонитися низько їй і подякувати цій людині, що вона віддала своє життя за нас, за всіх.
Глибиною мудрості людину любу будуючи, і корисні всім подаючи, єдиний сотворителю, упокій, Господи, душу спочилого воїна Твого, який надію поклав на Тебе, Творця і Промислителя Бога нашого.
Він виконав свій обов'язок як християнин і виконав свій обов'язок як син української держави і українського народу. Бо ми згадаємо слова із гімну: «Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду». Поклав свою душу за нас і з вами. Поклав свою душу на алтар нашої української держави. Ми повинні не тільки пам'ятати як героя, не тільки його шанувати як героя, не тільки молитися, бо це наш прямий обов'язок, як говорять святі отці і вчителі Святої Христової Церкви. Хто прийшов на це священнодійство похорону, той вже взяв на себе обов'язок за того, кого проважаємо останню дорогу. Але й продовжити його справу, боротьбу за нашу українську незалежну державу. Бо він хотів цього. Він пішов, незважаючи ні на що, взяв зброю і пішов боронити нас із вами і весь український народ. Безперечно, що не всі можуть взяти зброю, але всі без винятку можуть приходити у храм і насамперед молитися за наших воїнів, за нашу державу, за весь український народ. Всі без винятку, по мірі можливості, можуть донатити, всі без винятку можуть допомагати тим, чим можуть. Що і хотів наш воїн, герой Борис.